Привіт! Сьогодні маю сніданок у Львові і вирішив скуштувати львівський сирник, культову галицьку страву. Е, ніколи не боюся заходити до місць громадського харчування, не звертаю уваги на погляди тощо. Мій гачок має гумове покриття і дозволяє мені хапати будь-яке столове приладдя і позиціонувати його до свого писку. Отож вперед, бо я вже не можу втриматися. Ротатор допомагає мені це все швидко подавати до рота. М-м. Це просто неймовірно. Ви бачите, що завдяки моїм скілам я перетворився на машину для поглинання сирника. Буває, щось може не одразу потрапити. Тож, якщо ви ще не куштували львівського сирника, то ми йдемо до вас.